Усім добрий день чи вечір. Так, отакі пилки до дванадцяти тисяч гривень. До. Це оця коштує приблизно там одинадцять. Оце чучело стоїть приблизно сім. Оце приблизно п'ять з половиною. Це так само. Оце мучитель, оцей знятий з виробництва. Так, розказую, як я це все бачу. Оця пилка, слава тобі, Господи, що її зняли з виробництва. Ці два кончені бачки, яких там резинка, як у мотокосі у бензиновому, де шланги вставляються праймера і бензошланг. Вона на постой вилітає, бензин з неї тече, сапуни в ручці, якщо вони тирсою забиваються, а вони забиваються. Через курок там є щелі. Е. Надо розбирати ручку, ну це на півпилки розібрати, роз'єднати і, коротше, робити. Дуже муторна пилка, нікому не совітую. Чесно кажучи, це типа копія пилки Зено, аж там практично, тільки без продувки каналів циліндра. Типа як система два мікс у Штіля чи Husqvarna X-Torq. Тут нема такої реалізації. Походу, должен бути карбюратор тут двохкамерний для таких цілей. Обичний стоїть карбюратор. Цю пилку вообще капець. Тросик сім раз міняв. Ціна двісті гривень. Ну я в'язав тросик із велика. Там придумав, коротше, по-своєму. Так як нецелесообразно його міняти через, наприклад, тридцять-сорок літрів бензину, він рветься. Він рветься, бо як нажимаєш газ, то він переламує тросик газа. Тут зав'язаний, но карба причеплений. Нажимаю курок, вгору я тако видавлюю, він ламається. Далі. Оце чудо. Думав, що бомба ракета, оказується, що таке воно собі. Пластик такий. Трошки лучше, ніж на китайцях, але набагато хуже, ніж на брендових пилках. Амортизаційна система на пружинках, все супер. Що не подобається. Муторний маслонасос робить мозги. Сапун тут, де маховик, е, кришку назнімати, забивається тирсою, то подає масло, то не подає масло. Далі. Розкрутився в неї двигун. Почав підсос воздуха, почала робити е, на повишених оборотах, тяга пропала. Розібрав усю. Підшипник на колінвалі проворачувався. В итоге колінвал сирий. Е, на заводі не поставили навіть на фіксатор різьби. Хоча, типа, вона в Зомакса, як із маленьких преміум, типа там з понтом іде. Далі.
А розход бензину так собі, як сказати, процентів на тридцять більше, ніж у штіля сто вісімдесятого. Ото єдине, що на ній радує, повітряний фільтр і чуть-чуть більший мощності процентів на двадцять, ніж в ем ес сто вісімдесят. Якщо купляти таку пилку, а і запчасті, кстати, на неї дефіцитні, не підходять ні з тридцять вісім нуль нуль, там ні з яких е, других китайців. На ця пилка копія Echo сорок два нуль нуль, зняту з виробництва. Я б її не купляв би ніколи б зараз. Чесно кажучи, доробло. Чого? Бо запчасті замовляв, запчасті йдуть із Вінниці, там якісь дилерів, е, приблизно два місяці. А мені треба завтра робити. На базарі не знайдеш запчасті, там на неї дефіцитні запчасті. Фільтр навіть дефіцитний, бумажний. Далі, оцей Zomax. сорок шість, п'ятдесят два, п'ятдесят, там п'ятдесят вісім, це пилка копія, е, теж Zenosh сорок п'ять, там якась джі ес чотири тисячі, по-моєму, і п'ять тисяч. А, чотири п'ятсот, типа сорок п'ять кубов і п'ятдесят кубов, типа як Штіль двісті шістдесят. Професійні, це все чудо китайського виробництва. Трошки так вона покращена. Ну, в принципі, ця пилка мені нравиться. Крутий стартер такий він, без плавного пуска, ну якось так зроблено, дуже гарно заводиться. Бензин, звісно, наприклад, пів літра і сто вісімдесятий штіль, то ця процентів, мабуть, на п'ятдесят більше буде брати, наприклад, чим сто вісімдесятий штіль при однаковій роботі. Щоб така вона мощна, я так не почувствував однієї мощності. Так собі, типа приблизно як двісті одинадцятий штіль, ну, дві-чотири кінські сили при сорок п'ять кубиків. У штіль двісті п'ятдесят сорок п'ять кубиків, так вона ріже в два рази практично швидше, цим це чудо. Ще й оснащується гарнітурою триста двадцять п'ять один і п'ять, як профі вважається. Бажано поставити три вісім один і три. Фільтр тут, як і в китайцях, трошки кращий нейлоновий, я зробив бумажняний. Так, в принципі, запчастини, кроме цих муторних кришок корпуса, на базарі все підходять від китайських пилок, процентів вісімдесят. Повторяється, що деталі корпуса, може, не підійдуть оці, що зверху стоять. Так, все від китайців. сорок п'ять п'ятдесят два нуль нуль, трошки кращої якості поршньова група.
Далі це чудо. Заводка тут, звісно, страшна. Вроді трактора. Якось воно так зроблено. Маленький шків. Можна було більше зробити отут шків, щоб вона легше якось заводилася. Дефіцитний пластик тільки на цю пилку куплять в інтернеті запчасті. Е... Так, пилка, в принципі, хороша. Міняв за все время. Другий стоїть е, оця, як її, катушка, де тросик накручується. Резинку міняв. Ось оцю антивібраційна система. Чистив сапун маслонасоса, де пластинка, де шина прикручується. Поставив фільтр повітряний, теж бумажний. Така, в принципі, непогана пилка. Ну, як вона сім тисяч, я б і не купляв. Дуже важка. Така вона якась ця антивібраційна система, ну, муторна, вона і рука в мене болить ліва од неї. Воно як мотор в руках вроді, а не за ручки держиш. Чесно кажучи, ну і ріже вона не краще по швидкості, чим Олеомак оцей G S сорок один. Я показую з того, що в мене є. Чесно кажучи, такою пилкою цим Ефко, наприклад, як я б рекомендував, тупо різати колоди такі тридцять п'ять сорок сантиметрів. Не працювати на там гілля обрізати, чи спилювати дерева, воно таке доробло, з нього воно воняє якось все время із глушителя, таке воно, ну мотор китайський, він, як сказати, не вирабатується чи якось весь бензин, чи малоборотістий. Западає вічно, кстати, мучення. Це півбака бензина пройшло, вироботала вона, і півбака залишається, тут п'ятсот мілілітрів. Чесно кажучи, в цій пилці якось воно так, ну, мучення, западає е, бензиновий оцей фільтр у бачку. І вона то набирає обороти, то глохне, то праймером прокачав, треба все время бігати, коротше, доливати двісті п'ятдесят мілілітрів, щоб повний бак був. І як не крути, от там виставив той фільтр, якось його там поклав у бачку так і так, і все одно він починає робити мозги. Шнурок третій стоїть уже, самий товстий, що від генератора, по-моєму. От Щільовського. Не від генератора, а від пилки, наверно, такої як М С шістсот шістдесят чи М С чотириста сорок я вже тросик сюди поставив, бо скільки ж можна вже. Тросики рве страшно.
Чесно кажучи, тільки оцим чудом я б різав би на штабелі дрова, які лежать горизонтально, і просто не так нажимаєш і ріжеш там колодки по тридцять-сорок сантиметрів. Працювати на неї мучення, вона важка. Таке воно. Доробло. О. Пробки оці ці, ці нещасні, таке, якесь наше бензину не навилить. Вона мене не удовлетворяє, ця пилка. Оце єдина з оцих всіх пилок. Ціна якість. Це оця. Не зря купляв. По акції коштувала у двадцять першому році вона сім тисяч двісті гривень. Шина це не рідна стоїть, це Windsor Hard. Рекомендую, дуже гарна шина, не хуже, ніж Орегон, чи та шина, що стоїть на ній, Орегон. Тільки з надписю Оліомак. Оця пилка дійсно класна, дуже легенька, дуже гарно заводиться. Уровень бензина в бачку, можемо дивитися всегда. На пружинках антивібраційна система. Класний стартер, облегчений пуск. Класнючий повітряний фільтр по їхній конструкції. Одноважільне управління двигателем. Праймер є. Ніяких тросиків тягою регулюється подача бензина, газ. Оці резинки, що гайки не відпадають, як ви їх відкрутили від кришки щеплення. Ну, це що пластиковий уловлювач ланцюга, але можна купити, Оліомак запчастів повно. Регульований масляний насос. Є зв'язочки під три і вісім, ставимо три і вісім, шинку тридцять п'ять сорок кидаємо, це три і вісім один і три. Чи ставимо зв'язочку, як рідна йшла комплектація триста двадцять п'ять, цепок триста двадцять п'ять, один і три, шістдесят шість ланок, шинка сорокова. Дуже якісно пилка зроблена, дуже легка, дуже маневрена, чітко набирає обороти. Ніяких е, ускорительних насосів, карбюратор Вальбро, немає нічого. Я сказати, для душі заправив, завів і працюєш. То лі на валки до тридцяти сантиметрів дерево, то лі на обрізки, вона в руках просто літає. Ще оця ручка, ручка прорезинена, взагалі бомба. Вона тоненька, мозолі не набиває, як оце доробло. Я б оце на цій пилці зробив товщу ручку, а то на ній мозоляки вилазять.
Даже на Зомексі оце ця гравіровка якась вона покраще. Мені це чим. Хоча вони, в принципі, однакові. Оце таково. Чесно кажучи, я б доплатив би краще гроші і купив би таку пилку. Олеомак, Італія. Хай завод в Китаї. Ну не цей шлак. Оце шлак. І це шлак. Хоча він себе двадцять, може й тридцять раз відбив. Оце, як сказати, ну, двадцять гривень мінімум, сорок середнє і шістдесят максимум китаєць робить, наприклад. То оце зроблено за двадцять п'ять. Тобто чуть-чуть лучше, чим мінімум. Воно типа зразу робить. Ну потім все розкручується, розвалюється. Начнемо карбюратори крутити. Е, начнемо там, е, як сказати, циліндри міняти, поршня, кільця. Зроблено так, щоб трошки поробило, але не багато. І потім людина, коли починає ремонтувати, то весь час ця пилка в ремонті. Зроблена, щоб на ці пилки купляти запчасті. На ці пилки в людини, я бачив, десять років такі пилки. Не сорок один, а модель е, тридцять п'ять. Олеомак дев'ятсот тридцять п'ять. Є з чим порівняти. Чому не кажу штіль, бо штіль сто вісімдесят із своїм повітряним фільтром, яке все у двигун, і тоді зі сторони впуска циліндр до алюмінія витирає, хоча зі сторони випуска ще практично новий. Я б не рекомендував, за раз вона там стоїть щось сім з половиною тисяч. Краще отаку пилку я б купив би. Оця пилка дійсно мені дуже подобається. Вибачаю за свій суржик. І до неї, в принципі, тут нема до чого придратися. Все зроблено для людей якісно, продумано. І в руки береш і бачиш, що це річ. А ці хляки, оце це, де все воно таке. День робиш нею, а два ремонтуєш. Дякую за прогляд, вибачте, когось образив. Як сказати, выразил свое мнение о данных бензопилах.